Добрий день, діти! Ви любите подорожувати? Сьогодні ми поїдемо всі разом до лісу, помилуємося природою, подивимось на тваринок, які в ньому мешкають. Яким транспортом ми поїдемо? Гадаю, що потягом буде найзручніше. Швидше у потяг всі сідайте, в подорож вирушайте. Їде потяг з гір в долину, до звіряток на гостину. Ось, подивіться, який гарний будиночок стоїть. А чому це нас ніхто не зустрічає? Постукаємо у двері. Діточки, давайте з вами зробимо пальчикову вправу. Тук-тук, тук-тук-тук. Зустрічайте, двері нам відчиняйте. Добрий день, малята! Радий вас бачити. Заходьте. Я так заклопотався, що навіть прибрати не встиг. Діти, подивіться, що розкидане на килимку у ведмедя. Так, кубики. Скільки їх? Багато. Скільки кубиків я підняла з підлоги і тримаю в руці? Так, в руці я тримаю один кубик. Якого він кольору? Так, червоний. Давайте допоможемо ведмедику прибрати. У нього є ось такі різнокольорові коробки. В них ми і будемо складати кубики. Як ви гадаєте, в який кошик ми зможемо складати червоні кубики? Так, у червоний кошик. Чому саме в червоний кошик? Бо вони однакового кольору. В який кошик ми покладемо зелений кубик? Так, у зелений. А жовтий кубик? Так, в жовтий кошик.
Дякую, малята, за допомогу. Тепер можна і в гру пограти. Давайте з вами, діточки, побудуємо башточку. Ведмедик першим кладе кубик. Якого він кольору? Так, він жовтого кольору. А я покладу зверху іншого кольору, ніж цей. Якого кольору я поклала кубик? Так, червоний. Який кубик візьмете ви, аби не повторювати мій колір? Так, зелений. Яка гарна башточка у нас вийшла. Ось, подивіться, поки ми з вами будували, ведмідь встиг побудувати ще одну. Чи однакові ці башточки? Ні. Башточка, яку ми побудували, яка вона за висотою? Так, вона висока. А у ведмедя яка? Низька. Дякуємо тобі, ведмедику, за чудову гру, а нам час далі вирушати. А ось, діти, і наша друга зупинка. Хто це заховався за деревом? Давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, хто це. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадалися, хто це? Молодці, це їжачок. Де ж це мої грибочки? Чим годувати дитинчат? Діти, давайте допоможемо їжачку відшукати грибочки. Який за розміром грибок ми зараз знайшли? Так, він маленький. А який грибок ми зараз знайшли? Так, він великий. Молодці! Допомогли їжачку зібрати грибочки для діток. За це він з нами пограє в гру. І ми дізнаємося, чого забракло. Запам'ятайте, що у нас на столі. А тепер дізнаємося, хто у нас найбільш уважний. Який фрукт у нас зник зі столу? Так, зі столу зникло яблуко.
А який зараз зник зі столу? А зараз зі столу зник банан. Дякуємо тобі, їжачку, за чудову гру, а нам час далі вирушати. А ось, діти, і наша третя зупинка. Та це ж справжнє море. Водичка чиста, прозора, дно видно. А хто живе у підводному світі? Так, у підводному світі живуть рибки. Дивіться, хто прийшов до нас? Це губка Боб. Він хоче, щоб ми погралися з водичкою, так, як це робить він та його друзі губки. Давайте поплескаємо долонькою по водичці. Що робить водичка? Хлюпоче. Візьміть губку в ручку і занурте у воду. Витягніть. Яка стала губка? Так, вона стала волога, тому що увібрала воду. А якщо зжати в долоні губку, яка вона буде? Вологою чи сухою? Вона буде сухою. Давайте проведемо дослід, під час якого з'ясуємо, які предмети не тонуть у воді. Візьміть по черзі всі предмети, що лежать поряд, та занурте у воду. Почекайте трішки і скажіть, які предмети не тонуть. Шматок паперу, тканина, залізо, дерево. Які предмети не тонуть? Так, правильно, дерев'яні предмети не тонуть. А тепер нам час назад до садка вирушати. Наша подорож закінчилась. Швидше у потяг всі сідайте, назад в садок рушайте. Діти, сьогодні ми подорожували в ліс, їхали до лісу потягом, зустрічали ведмедя, їжачка,
Губку Боба.
Ми прибирали кубики у ведмедя. Грали в гру з їжачком, чого забракло. Ви були дуже уважні і зосередливі. А зараз наше заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!